Сьогодні ми розглянемо трішки складніше завдання, метою якого є перевірити, як добре ми знаємо правила синтаксису. Тут рекомендую відразу читати варіанти відповідей, оскільки саме там ми можемо визначити, що не так. Звертайте увагу саме на зв'язок, тому що тут може ховатися певний підступ, наприклад, несурядний зв'язок, або підрядний зв'язок, або безсполучниковий. Розглянемо перший варіант, кома 1 між частинами складного речення, що поєднані сурядним зв'язком. Перевіряємо. Серіали будуть люди, побудовано у формі саги, і в ній крізь призму життя звичайних людей, і це сполучник сурядності, тому тут все правильно. Двокрапка 2 після узагальнювального слова. Турбулентні етапи ХХ століття, етапи які саме? Першу світову війну, прихід радянської влади. Справді, узагальнювальне слово – це в нас етапи, і після нього, ну, там ще є, звісно, ХХ століття, етапи ХХ століття, двокрапка, тому справді після узагальнювального слова. Кома 3 при однорідних членах речення, але ж узагальнювальне слово в нас якраз об'єднує однорідні члени речення. Кома 4 між частинами складного речення, що поєднані підрядним зв'язком. Турбулентні етапи ХХ століття, які кожен герой. Це є підрядна означальна частина. Тоді дивимося на останній варіант, кома 5, між частинами складного речення, що поєднані безсполучниковим зв'язком. Ось тут і ховається помилка, тому що з позиції власної правди проте всіх дійових осіб об'єднало бажання і далі можна не читати, оскільки проте це сполучник сурядності, протиставний сполучник. Тому поєднані не безсполучниковим зв'язком, а поєднані сурядним зв'язком. Дякую за увагу.